Ось вона, Теріберка, яка з легкої руки режисера Андрія Звягінцева в очах багатьох глядачів і кінокритиків в усьому світі стала своєрідною алегорією нинішньої Росії. Пронизливо прекрасні пейзажі і пустка, розруха. Все це відображається і в стрічці «Левіафан», в центрі якої історія про автослюсара Миколу. Корумпований мер намагається загарбати майже все його майно, зокрема будинок, автомайстерню і землі. Простий Микола програє всі суди, і навіть друг адвокат з Москви не може дати раду місцевій корупції і халатності. Бій з російською системою програно.
Власть надо знать в лицо.
И чего тебе надо, власть?
Вот это все.
За незрозумілих обставин помирає кохана Миколи, а його звинувачують в її вбивстві і запроторюють за ґрати. Тож мер міста добився свого, отримав землі простого смертного і зніс його будинок. Кульмінація картини – служба, яку правлять у новенькому храмі, який звели на місці знесеного будинку, на місці зруйнованих долей і сімей. «Левіафан» отримав безліч престижних кінопремій і номінацію на «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою. А у Росії Звягінцева звинувачують в тому, що він занадто згустив фарби. На вулиці справжньої Теріберки журналісти знайшли справжнього російського Миколу, який залюбки показав свій скромний побут і зізнався, що п'є.
Больше нечем заниматься здесь. Работы нету никакой. Я бы что, так сидел, что ли, так жил? Естественно, на работе был.
Сами тоже выпиваете, получается?
Конечно. Да и сейчас, как говорится.
Очільниця Теріберки досить спокійно реагує на фільм і вважає, що картину варто побачити.
Не имею права запрещать либо не запрещать. Это не моя компетенция. Это художественный фильм, еще раз повторяю. Люди должны посмотреть сами. Все-таки я думаю, что все-таки должны посмотреть и сделать для себя выводы. Просто нашли красивое место, Териберка. И поэтому, да, действительно, и теперь такой ажиотаж с этой Териберкой. Ну, не знаю, вот, у меня нет слов.
<laughs> А от колишній голова Теріберки більш красномовний. Він розуміє, чому Левіафан не припав до смаку російській владі.
Вот власть возбудилась, да? Возбудилась непонятно на ровном месте. Чем не нравится этот фильм? Чем не нравится? Наверное, тем, что власть узнала себя. Но ведь вот сейчас вот, что показывается Россия в таком свете. Мне кажется, в Териберке, вот и не только в Териберке, ведь таких поселений в России очень много. Жизнь еще хуже, порой еще хуже, чем в фильме.